Втрачена скульптура. шостого жовтня в храмі святих Петра і Павла, що знаходиться поблизу міста Яремче у присілку Дора, відбудеться літургія та освячення погруддя святої мучениці Йосафати Гордашевської. Засновником храму є отець Ярослав Свищук. Він започаткував і священний грот мучеників, проте одна скульптура так і не потрапила до храму. Погруддя повернулося на своє місце тільки через двадцять років. Її повернули воїни третьої окремої штурмової бригади та волонтери благодійної організації «Янголи миру та добра». Також в підтримку військових відбудеться благодійний концерт, де збиратимуть кошти на закупівлю приладів нічного бачення.
Що дуже приємно бути дотичним, коли поєднуються святі речі. Так що просимо всіх прийти, приїхати на наш е, захід. Буде проведено богослужіння і освята священного городу, також погруддя Йосафати Гордашевської. І благодійний концерт. Буде представлена мистецько-просвітницька програма за, за участі артистів. Запрошуємо всіх, будьмо дотичними до святих речей. Підтримуємо третю окрему штурмову бригаду.
Автором чотирнадцяти погрудь святих мучеників є скульптор Володимир Довбенюк. Чоловік займається мистецтвом вже тридцять вісім років. Створює різноманітні скульптури, багато з яких прикрашають Івано-Франківськ. Митець розповідає, отець Ярослав Свищук замовив двадцять вісім скульптур греко-католицької церкви. Проте завершити задумане не вдалося.
Я відлив чотирнадцять погрудь. І він помер. І на послідню фігурі погруддю він мені не заплатив. Це погруддя простояло тут, ну, більше десяти років. В результаті я зупинилася робота. І стояла, стояла, поки не появився от Любомир. Я кажу, я забираю. Ну, то <laughs> це, слава Богу, забрав, установив.
Перед освяченням погруддя в храмі о дванадцятій годині відбудеться архієрейська божественна літургія, яку проведе владика Василь Івасюк. Адміністратор храму святих Петра і Павла отець Тарас Пеленьо розповідає, повернення втраченого погруддя справді важлива подія.
Як я завжди люблю говорити, що випадкових подій не буває. Ніколи собі не міг подумати, що це свято вже може бути так близько. двадцять років, можна сказати, там було місце, де би мало стояти це погруддя, але ніхто до кінця не знав, що це там має саме знаходитися. І якраз, можна сказати, мрія отця Ярослава Свищука, котрий є засновником цього монастиря, звершилася, тому що якраз доповнили це, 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 це місце, котре називається Город мучеників.
Після літургії та освячення відбудеться масштабний благодійний збір коштів на потреби третьої окремої штурмової бригади. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».